Росіяни, по-перше, брешуть про Степана Бандеру і про пов'язуючи його безпосередньо з гітлерівським режимом, хоча сам Степан Бандера суттєво від цього постраждав.
Так.
Далі брешуть про те, що українці масово там поклоняються Степанові Бандері в цьому контексті. Хоча, звісно, це популярний політик серед нас, безумовно, тому що він був державотворцем, він багато працював на те, щоб українці зміцнили власну ідентичність.
Щоб українці були.
Це нормально, це нормальна річ. Тобто ніхто не говорить про те, що він був янголом і про те, що всі в Україні однозначно там е, вважають його культовою особою. Росія експлуатує е, двічі брехливий зв'язок, двічі брехливі е, ситуації для того, щоб е, нав'язувати ось це е, враження, цей образ, е, ніби як е, е, України, котра е, там, от як ми вже з тобою говорили, там ультраправа або що. Тобто це масова пропаганда. І, на жаль, ця масова пропаганда транслюється на Заході, е, ну, скажімо, величезними об'ємами.
Так.